Сьогодні у нас дійсно незвичайне таке зібрання. Чому? Бо воно святкове. Да? Бачу по вашим обличчям, свято є. Ще раз хочу поздоровити вас з днем народження Спасителя, да, так можемо сказати про це свято. День народження Спасителя всього світу, не тільки нас з вами. І хочу побажати вам такого палкого бажання пізнавати Його все більше і більше кожного дня. Кожного дня шукати горішнього, горнього, як говорять, да? Того, де Христос сидить праворуч Бога. Амінь. Амінь. Тож давайте помолимось і будемо відкривати Біблію. Отче наш, Ти сущий на небесах, да святиться імення Твоє, і буде царство Твоє, і буде воля Твоя на землі, як і на небесах. Хліб наш насушний дай нам на сьогоднішній день. І пробач нам наші прогріхи, які ми пробачаємо боржникам нашим. І не введи у спокусу нас, але й звільни від лукавого. Бо Твоє є і царство, і сила, і слава на віки вічні. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Амінь. Значить, відкривайте Біблію. Сьогодні у нас не зовсім такий звичайний уривок, який зазвичай зачитують на Різдво, на це свято. Да? Це саме книга пророка Ісаї, 35 розділ. І ми прочитаємо його зараз весь. В моїй Біблії він підписаний таким заголовком «Радість викуплених Господом». У вас теж, може, є, якщо ви сучасним перекладом користуєтесь. Ісая 35, 1-10. Нехай радіє пустеля, і суха земля хай веселиться степ, і зацвіте, як лілея. Нехай вони все більше розцвітають і веселяться, радісно вигукуючи, слава Лівану повернеться до неї, до землі, як і розкіш Кармела та Сарона. Вони побачать славу Господа і величність нашого Бога. Тож зміцніть опущені руки, укріпіть тремтячі коліна. Скажіть полохливим душею, будьте мужними і не бійтеся. Ось ваш Бог. Надходить помста, йде відплата від Бога. Він прийде і спасе вас. Тоді прозріють очі сліпих і відкриються вуха глухих. У той час кульгавий підскочить, як олень, і язик німого піснею озветься, бо проб'ються води навіть в пустелі, і в степах потоки.
Розпечені землі будуть зрошені водами, а безводні місцевості, міражі пустель, перетворяться на озера. На місці леговищ шакалів буде рости очерет і папірус. Там буде битий шлях, дорога, яка називається святою, і не ходитиме нею нечистий. Вона лише святим буде служити, на ній не заблукає навіть недосвідчений. Не буде там лева, жоден хищний звір на ній не з'явиться, бо таких там не буде. Ходитимуть нею лише викуплені. Повернуться викуплені Господом, прийдуть на Сіон з радісним співом, і вічна радість вінчатиме їхні голови. Радість і веселощі залишаться з ними, а журба і зітхання щезнуть. Так звучить Євангеліє. Якщо ви скажете, що в старому заповіті його немає, воно там є, воно там заповнює весь старий заповіт. І от щоб зрозуміти оцю всю радість, яку ми прочитали, я не знаю, як я це так радісно читав його, я не знаю, як ви приймаєте це все. Но щоб зрозуміти оцю радість нами прочитаного, потрібно було прочитати попередній розділ, 34-й. Там пророк описує такі страшні, дуже-дуже темні картини Божого гніву і суду над народами, не тільки над одним народом, але над народом. І у нас зараз немає часу на те, щоб прочитати ще й попередній розділ, да, цієї чудової книги, але саме на тому темному фоні, як сьогодні говорив Діма, вітальні слова нашого пастиря Борисовича, каже, на цьому темному фоні, щоб ви горіли, як ота зірка. І от на тому темному фоні 34-го розділу оцей уривок виглядає яскравою перлиною. З першого вірша прочитаємо знову: «Нехай радіє пустеля». А ви зрозумієте, ті темні, темні часи, які були написані в 34 розділі. І зараз говориться: нехай радіє пустеля і суха земля. Хай веселиться степ і зацвіте, як лілея, нехай вони все більше розцвітають і веселяться радісно вигукуючи. Слава Лівану повернеться до неї, до землі, як і розкіш Кармела, Сарона. Вони побачать славу Господа і величність нашого Бога. Подивіться. Ви тільки подивіться, як яскраво пророк описує мовою образів оцю пустелю.
Мовою образів, наділяючи її людськими якостями. Вона вміє радіти і веселитися. Невже ми не пустеля, ми люди. Ми не можемо порадіти і повеселитися заради Господа. І от так же само зможе радіти та веселитися кожне змучене серце. Якщо тут є ті, у кого серце змучене, ви вже не можете жити в цьому світі, признайте Ісуса своїм Спасителем. Признайте того, про кого говорять ці вірші. І ви зможете звеселитися. І ви зможете порадіти. І от як ми розуміємо, що пустеля – це небезпечне місце. Да, і там дуже-дуже важко знайти воду, дуже важко знайти їжу. І навіть важко знайти який-небудь затінок, да, щоб заховатися від сильно палючого сонця. А пустеля з нашого уривку, вона зовсім інша. Вона друга. Вона радіє, вона зацвітає, як лілея. І це трапиться тому, що вона побачить славу та велич Господа нашого Бога. Коли Бог приходить із своїм благословенням, пустиня просто розквітає. Вона починає радіти. Коли Бог приходить зі своїм благословенням в наше ж з вами життя, і вони розцвітають. Ми стаємо плідними, ми наповнюємося радістю. Хто ще не вміє радіти, ви не пізнали Господа. Шукайте Його, пізнайте Його. Він недалеко від вас. І радість наповнить ваші серця. Спочатку, може, будуть і сльози, як зо мною це було. Я ридав, коли бачив Господа, який простив мені все, що я зробив в своєму житті. Но потім радість. Потім була величезна радість. Ну Бог прийшов у наш світ, Він прийшов маленьким дитям. Ну навіщо? Він прийшов для того, щоб змінити, назавжди змінити цей світ. Він уже змінив життя тих, хто увірував в нього. Він вже змінив моє життя. Я вже не бажаю жити, як жив раніше. Я вже просто тікаю, тікаю від цих помислів, від справ цього світу.
Я увірував в нього. І розумію, що одного разу Він змінить все, все зробить, чого ми чекаємо, чого ми чекаємо з нетерпінням. Давайте третій, четвертий вірш прочитаємо. Тож зміцніть опущені руки, укріпіть тремтячі коліна, скажіть полохливим душею, будьте мужніми і не бійтеся, ось вас Бог. Надходить помста, йде відплата від Бога, Він прийде і спасе вас. І от прочитавши ці третій, четвертий вірш, у нас повинна з'явитися незаперечна надія. От бувають, ви згодні зі мною, бувають такі хвилини, коли наші руки просто опускаються, серця слабнуть. Особливо, коли ми отримуємо які-небудь лячні новини чи погані звістки. Як наше серце прямо зжимається. Коли ми зустрічаємося з якимись серйозними викликами в нашому житті. Да, і часто, здається, наших сил не вистачить, щоб пройти і подолати все це. А що може зробити нас неполохливими? Що може зробити нас сміливими? Давайте подивимося, що про це говорить Ісая. Він говорить про це так. Ось ваш Бог. Надходить помста, йде відплата від Бога. Він прийде і спасе вас. Господь Ісус, Він прийшов у цей світ, ставши людиною, щоб принести нам спасіння. Ось про що потрібно повірити, про що потрібно собі говорити. Він той, хто визволить нас. Визволить нас від руки усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. У нас всередині хватає наших ворогів. Отут, в серці, в душі. Він прийде і звільнить. Для чого? Щоб ми служили. Щоб ми служили йому безстрашно. Він говорить, у кого колінця тремтять, укріпіться. Укріпіться тільки не собою, не своєю силою, а силою того, хто прийде і визволить, і спасе вас. Ми будемо безстрашно, безстрашно служити йому у святості і у праведності. Тільки не своїй, а його.
Він той, хто прийшов зруйнувати діла дьявола. Да, цей маленький, якого люди несведущі називають Ісусику. Да, це дитя прийшло для того, щоб зруйнувати діла дьявола. Він той, хто помер, но він той, хто воскрес. Він сидить по правиці Бога. Він вище за всяку владу у цьому світі. І йому покориться все. Серце твоє, друже, покорилося йому чи ні? П'ятий вірш нашого уривку. Тоді прозріють очі сліпих і відкриються вуха глухих. І далі, у той час кульгавий підскочить, як олень, язик німого піснею озветься, бо проб'ються води навіть в пустелі і в степах потоки. Ми десь уже читали з вами в Біблії ці слова. Хто пам'ятає? Нагадайте мені, будь ласка, хто їх говорив, ці слова? Звісно, Ісус. Звісно, Ісус, коли до нього прийшли учні Івана Хрестителя, пам'ятаєте? Давайте перенесемось в Євангеліє від Луки, 7 розділ, 20 вірш. Прийшовши до нього, мужі сказали: Іван Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? І от одним із аспектів служіння Христа було зцілення хворих, звільнення одержимих. Пам'ятаєте, скільки там було радості у тих, хто звільнився, хто почав бігати, а до цього лежав. І далі Лука 7, 21, 23 ми читаємо: саме тоді він оздоровив багатьох від недуг та мук, від злих духів і багатьом сліпим повернув зір. Тож він сказав їм у відповідь: ідіть і сповістіть Іванові, що ви побачили і почули, сліпи прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають. Бідним звіщається Євангеліє, блаженний той, хто через мене не спокуситься. Надіюсь, в цьому залі багато таких. Блаженний – це не безумний, блаженний – це суперщасливий. Якщо ви не спокушаєтеся в Ісусі, ви суперщасливі. І от справді там, де ходив Ісус, в життя людей приходило відновлення, в життя людей приходило зцілення, і ми багато про це читаємо в Євангеліях. Да? Но справа Ісуса Христа продовжується. І зараз продовжується. І вона продовжується через Його церкву, через людей.
І Він наділяє дарами, кого забажає. І дехто з нас може помолитися, і людина зцілюється. У нас на молитовній дошки, отам на молитовному зібранні, там записано багато людей, які хворіють. І велике щастя, коли ми кажемо: Господь ісцели, коли ми витираємо цих людей. Хто отримав зцілення, не бойтеся, говоріть, я вже зцілений, витирайте мене, витирайте з дошки. Це велике для нас, віруючих, для тих, хто молиться, благословення. Дивовижне оновлення, про яке говорить Ісая, воно стосується не лише тіла, воно стосується наших душ. Ми колись були мертвими у гріхах наших, повірили в Євангеліє і возродилися. Ми народилися згори, народилися від Духа. Ми були раніше духовно сліпі. А тепер ми бачимо духовними очами. Я знаю людей, які сліпі, фізично сліпі, но во Христі Ісусі вони бачать духовні істини, вони їх розуміють. Ми були духовно глухими. Ми були дивовижно глухими до Божого Слова. А тепер ми не тільки чуємо, а й самі проповідуємо. Самі проповідуємо Боже Слово, проповідуємо Євангеліє. Проповідуємо кому? Цьому світу. Хто ще не знає, хто ще не пізнав, хто думає, що ми хочемо його завлікти в якусь секту. Ми хочемо, щоб він радів і був дійсно радісним, і не залежав від всього, що навколо нього відбувається в цьому світі. Залежте навколо того, що відбувається в Євангелії. Так збуваються пророчі слова Ісаї, особисто після того, як Ісус говорив навколишнім в Євангелії від Івана, теж 7 розділ із 37-39 вірш, давайте прочитаємо. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене, нехай п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки води живої знутра його потечуть. Це він казав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений.
Но після того, як він вже був прославлений, Господь ізлив на свою церкву Духа Святого, як він і обіцяв. Надіюсь, з вас немає таких, хто увірував і не купається в цій річці Духа Святого. Надіюсь, ті, хто увірував, всі із них тече, просто тече ця жива вода. Восьмий вірш нашого уривочку. Там буде битий шлях, дорога, яка називатиметься святою, і не ходитиме нею нечистий. Вона лише святим буде служити, на ній не заблукає навіть недосвідчений. Не буде там лева, жоден хижий звір на ній не з'явиться, бо таких там не буде. Ходитимуть нею лише викуплені. Повернуться викуплені Господом, прийдуть на Сіон з радісним співом, і вічна радість вінчатиме їхні голови, радість і веселощі залишаться з ними, а журба і зітхання щезнуть. Всі, хто журиться, всі, хто полюбив уже зітхати, радісна звістка для вас. Цього вже не буде, ви не будете зітхати. Ви не будете журитися, бо Господь прийде за вами. І от як бачимо, на останок пророк говорить радісну звістку для тих, хто вже не бачить свого життя без поклоніння Господу. Я вас не всіх, ну знаю, і знаю, що з вас багато таких, хто не мислить свого життя без поклоніння Господу. То це слово для вас, говорив Ісая. У часи Ісаї, щоб прийти, поклонитися Богу та принести йому якісь жертвоспалення, да, потрібно було йти, дуже багато йти, йти до храму в Єрусалим, навіть якщо ти десь жив подалеку. Ти йшов, ти робив все для того, щоб піти в цей храм. Но доріг із твердим, ото написано бита дорога, це тверде покриття. Їх майже не було тоді. І на шляху, коли люди йшли зробити гарне діло, поклонитися Богу, на їхньому шляху їх очікувало безліч небезпек. Були дикі звірі, були негарні люди, лихі люди.
Було багато чого, що могло завадити цій подорожі. Але Ісая обіцяє тут, що новий шлях для тих, хто йде до Господа, буде цей шлях як автострада. Як автострада, така нова построєна, тверда, не буде ніколи портитись, руйнуватися. І цей шлях буде таким, що хто по ньому йде, ніколи не заблукає. Ніколи не заблукає навіть той, хто недосвідчений. А в другому перекладі написано той, хто дурнуватий. Ну ніхто не скаже, я дурнуватий. Но це для вас написано, хто не освічений. Ви ніколи не заблукаєте, якщо приймете рішення йти дорогою до Господа. Дорога свята, яка буде належати Божому народу. Там будуть ходити лише викуплені. І ми чекаємо цей час. Ця обіцянка вже виконалася в Ісусі Христі. Дивіться, Він в Євангелії від Івана 14:6. Відкрийте, будь ласка. Він там сказав, Ісус говорить йому, я є дорога. Ось про цю дорогу я вам і говорю. Він каже, я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Ця обіцянка вже частково виконалася в Ісусі Христі. Він є дорога. Увірувавши в Нього, попадає до Бога. І Він своєю кров'ю відкрив оцей новий, оцей живий шлях, яким ми з відвагою входимо. Відвагою входимо до святилища. Пам'ятаєте, як ми вивчали про первосвященника? Він боявся. Він боявся, но надіявся на Господа. І входив раз на рік, входив у це святе святих. А ми вірою зараз входимо до святого святих постійно. Кожен день, кожен час, кожну минутку і кожну секунду. Входимо до святого святих. І от ви помітили, скільки у цих останніх віршах багато радості. Радості нам обіцяє пророк. А звідки ж вона візьметься? Скажете ви, оця радість. І ми знову підемо в Євангелія від Луки. Ми сьогодні вже це читали. І я дуже радий, що воно совпало.
Совпало, як Дмитро, так і я взяв все-таки ці вірші. Лука 2, 10, 11. Та ангел сказав їм і знову говорить, як і Ісая, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь, помазаний Богом Спаситель. Христос народився, і все змінилося. Ніч вже минула, а день, день наблизився. Пустеля перетворюється на сад. Боязливі і слабкі отримують силу служити Господу. Сліпий бачить, глухий чує, німий говорить. Для кожного, хто вірить в Христі, відкритий прямий шлях, прямий шлях до Бога. І хто йде ним, не заблукає. Ісая це все передбачав, да? А для нас це вже реальність. Але саме головне, воно ще буде попереду. І як ми читаємо в Новому Заповіті, посланні до Колосян 3:4, ми там читаємо, а коли з'явиться Христос, це коли Він з'явиться, а Він є вашим життям, розумієте, ви для Нього живете, раді Нього живете. Тоді й ви з'явитеся з Ним, ну тільки не так, як ми зараз, а в славі, в Його славі. Тож, зміцніть, зміцніть опущені руки, укріпіть свої тремтячі коліна, будьте мужніми і не бійтеся. Не бійтеся прямувати до Господа. Всі, хто боїться, це слова для вас. А ми закінчимо словами Нового Заповіту, Філіппійцям 4:4. Радійте. Завжди радійте в Господі. І ще раз кажу, радійте. Амінь. Амінь. Давайте молитися. Господі, Боже наш, ми дякуємо за Твою Євангелію. Ми дякуємо за те, що Ти призиваєш нас радіти. Да як можна ж радіти у цьому світі, коли ця війна клятюща, коли біда, коли горе, коли смертя, як же ж порадієш тут? Да, якщо не будемо дивитися на Тебе, ми помремо.
Якщо не будемо надіятись на Тебе, ми помремо. Но якщо ми будемо дивитися на Тебе, Господи, чекати Тебе, любити Тебе, жити для Тебе, ми матимемо радість. Так обіцяє пророк, так обіцяє апостол, так обіцяєш Ти, Ісусе. І ми просимо Тебе, навчи нас, навчи нас не тільки молитися, но й радіти. А радість в Господі є, якому слава і честь, і хвала навіки. Ще раз вас із святом! Христос народився!
Славімо Його!